Читасик дитячі аудіокнижки українською Мишко та хиткий зуб. Ровена блід. Мишко завжди ретельно доглядав за зубами і чистив їх щоранку і щовечора. Але сьогодні вранці він помітив, що в нього хитається зуб. Мишко занепокоївся. Якщо зуб випаде і зникне назавжди, як же тоді він буде свистіти, говорити, а їсти? На дитячому майданчику Мишко зустрів тишка та яринку. Я так не хочу, щоб у мене випав зуб, зізнався він друзям. Особливо цей мій улюблений. Не хвилюйся, мишку. заспокоїла його яринка і широко відкрила рота. Мама каже, що це молочні зуби. Вони повинні випасти, аби на їхньому місці виросли коріні, які будуть ще більшими і міцнішими. Справді, здивувалися мишко і тишко, жодних сумнівів. Запевнила Яринка, коли в тебе випадає зуб, його потрібно покласти під подушку. Якщо одразу заснути швидко-пришвидко, то прийде зубна фея і подарує тобі монетку. А що буде із зубом? запитав тишко. Що ж вела далі Яринка? Зубна фея збирає собі всі яскраві та блискучі зуби і викладає з них на небі сяйливий візерунок. Мама каже, що цей візерунок зветься, Чумацький шлях. Оце так. зітхнули тишко з мишком, зачаровано вдивляючись у небо. Та це ще не все? Захоплено розповідала Яринка. На монетку, яку в тебе під подушкою залишила зубна фея, ти можеш купити все, що тобі тільки заманеться у цілісінькому світі. Неймовірно. вигукнув Тишко. Оце тобі пощастило, мишку. Якби в мене випав зуб, я б купив, я б купив. Купив собі усі солодощі й сири в магазині, і динозавра, і ракету, аби полетіти до чумацького шляху. Мишко, а що ти купиш на свою монетку? поцікавився тишко. Мишко почесав потилицю, йому дуже хотілося велетенського шоколадного печива або ж домашнього чужинця. Але він не був певен, чи, мама, дозволить купити бодай щось із цього. Довгих три дні друзі терпляче чекали, коли ж у мишка випаде зуб. Але він усе сидів на місці. Щодня Мишко хитав його і крутив, а зуб не випадав. Хочеш, я тобі його вирву? запропонував Тишко. У тата є спеціальний ящик з усіляким приладдям, яке нам може стати у пригоді. Ні, закричала Яринка. Мама каже, що зубу жодному разі не можна виривати. Та якось одного дня Мишко гриз собі яблуко й думав цей зуб ніколи при ніколи не випаде. І мені ніколи приніколи не подарують монетку. І я ніколи приніколи не куплю нічого незвичайного. Мишко, він випав. вигукнула Яринка. Мишко поглянув у дзеркало. Нарешті зуб випав. Але ж де він? занепокоєно запитав Мишко. Якщо я його не знайду, до мене не прилетить зубна фея. Троє друзів ретельно обшукали все довкола, аж раптом яринка знайшла зуб у яблуку, яке гриз Мишко. Того вечора Мишко раненько влігся у ліжко. Він, як і завжди, почистив зубки. Потім поклав зуб під подушку і міцно, міцно заплющив оченята, аби заснути якомога швидше. Наступного ранку на превелику радість мишка під подушкою лежала яскрава блискуча монетка. Він уже знав, що на неї купити. Тому з блискучою монеткою в кишені мерщій побіг до магазину. Коли Мишко повернувся додому, на нього вже чекали Яринка і Тишко. Друзям так кортіло дізнатися, що ж він купив. Ти купив велетенське шоколадне печиво? схвильовано запитала Яринка. А може, домашнього чужинця? пищав тишко, перестрибуючи з однієї лапки на іншу. Ні. Відказав Мишко, я купив телескоп. Радісно вигукнув він. І тепер зможу милуватися улюбленим зубом на небі. Кінець. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.